Вітаю! У цьому відео я хочу показати процес створення стильного образу для клієнта. Підготовка. Обов'язково вітаю клієнта та проводжу консультацію. Ми обговорюємо бажаний стиль стрижки, вид фарбування та укладки, враховуючи форму обличчя, структуру волосся та побажання клієнта. Після цього переходжу до фарбування та ретельного миття волосся з використанням професійних засобів, які не лише очищають, але й живлять волосся. Як бонус, для релаксу клієнта я обов'язково роблю легкий масаж шкіри голови. Це допомагає розслабитися перед головними етапами роботи. Стрижка. Я ділю волосся на секції та починаю стрижку. Використовуючи ножиці та гребінець, я надаю волоссю потрібну форму, роблячи акцент на точності ліній і гармонії зачіски з образом клієнта. Укладка. Після стрижки переходжу до укладки. Використовую професійні спреї для захисту волосся від високих температур і для додання текстури, та ділюся порадами щодо догляду за волоссям вдома. Я також підкажу, які засоби допоможуть зберегти здоров'я волосся та довше підтримувати ефект від процедури. Я ділю волосся на секції та за допомогою рівного полотна ножиць акуратно опрацьовую кінчики. Це надає волоссю м'якість і легкість, а також підкреслює природну текстуру. Всі лінії зачіски гармонійно вписуються в образ, підкреслюючи індивідуальність клієнта. За допомогою прасочки я створюю красиві витончені локони, які виглядають природно та стильно. Результат показую клієнту з різних ракурсів, щоб переконатися, що все ідеально. Дякую клієнту за довіру і на завершення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями у коментарях. Це допомагає мені створювати ще більше корисного та цікавого контенту. Дякую за перегляд!